Всім величезний привіт, люди, які цікавляться криптою. Сьогодні у цьому відео я хотів би обговорити з вами питання, яке цікавить багатьох людей, а саме як вивести токени з криптоботу Hamster Kombat та продати, щоб заробити на цьому гроші. Вам, напевно, вже відомо, що розробники цього проекту ввели можливість ввести свої дані, щоб вивести свої токени після airdrop. Саме тому у цьому відео я хотів би розповісти та детально показати, як це можна зробити. Але, як і завжди перед початком, хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптовалютні новини та ті монети, які особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, нещодавно розробники проекту Hamster Kombat ввели оновлення, після якого всі активні користувачі мають можливість підключити гаманець будь-якої криптобіржі з представлених або напряму криптогаманець Телеграму. Що це взагалі нам дає? Ну, по-перше, те, що лістинг уже запланований в скорішому часі, а саме 26 вересня, тому час підготовки до цього моменту вже почався. Треба, звичайно, заздалегідь підготуватися до цього, оскільки це дійсно важливо. Ви, напевно, вже знаєте, які критерії будуть впливати на розмір airdropу. Зверніть увагу на такі чинники, як дохід на годину, виконання завдань, кількість друзів, зареєстрованих через реферальне посилання, кількість ключів, які ви отримали, різні досягнення та також підписка на телеграм-канал. Всі ці фактори загалом будуть впливати на кількість токенів, яку ви маєте отримати під час лістингу. Тепер ми з вами переходимо до двох дуже важливих термінів, а саме airdrop і лістинг. Як вам вже напевно відомо, лістинг відбудеться 26 вересня, але airdrop буде в проміжок від 21 по 24 вересня. Для тих, хто не знає, це кількість токенів, які будуть люди отримувати від проекту в залежності від їх досягнень у цьому криптоботі. Потім, звичайно, ці токени hamster будуть відображатися на тому криптогаманці, на який ви їх будете переводити. І вже 26 вересня ви зможете їх продати, якщо у вас є такий замір. Тепер давайте перейдемо до того, як все ж таки можна підключити криптогаманець трьох представлених бірж. Я одразу рекомендую зі своєї сторони підключати та зареєструвати аккаунт на біржі, оскільки в момент лістингу ви зможете одразу на тій біржі продати ці токени, а не чекати та переводити їх знову. Звичайно, в випадку, якщо ви будете переводити на криптогаманець Телеграму. І так, давайте я продемонструю, як все ж таки можна підключити криптобіржу. На своєму прикладі це буде біржа Bybit. І так, переходимо до airdrop, натискаємо біржу Bybit, також зазначаємо, що у нас тут є аккаунт. Далі нам буде потрібно зазначити ці всі три пустих поля. І тепер для цього ми переходимо на саму біржу Bybit, щоб отримати цю інформацію. На біржі Bybit ми з головної сторінки переходимо в активи та обираємо поповнення. Внести криптовалюту та тут шукаємо в криптовалюті Hamster. Обираємо блокчейн TON. Після цього у нас є примітка. Читаємо її або ні та дивимося потрібну інформацію. Адреса гаманця, копіюємо її та вставляємо в адресу в криптоботі. Далі ми переходимо до мемо. Ця інформація також є в криптобіржі Bybit. Також копіюємо цей код та вставляємо до криптоботу.
Також нам буде потрібно зазначити Bybit UID, де його можна знайти. Так, для цього ми переходимо до головної сторінки та натискаємо зліва в профіль. Також нижче від пошти адреси буде знаходитися UID Bybit, який ми успішно копіюємо. Після чого переходимо до Hamster Kombat та вставляємо його тут. Після чого ми також це все зберігаємо та обираємо цей варіант. І все, по суті, у нас все зроблено і нам залишається лише чекати. Після чого ми з вами можемо побачити успішне підключення криптобіржі Bybit, і вже в проміжок з 21 по 24 вересня токени Hamster після airdropу будуть у нас на цій біржі. Там ми з вами будемо чекати лістингу, щоб їх успішно, звичайно, продати. Тож, звичайно, будемо чекати разом лістингу та його результатів, щоб побачити, наскільки цей проект був успішним. Дякую також, що ви подивилися це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.